Усім привіт! Hyundai SantaFe дві тисячі сьомого року з'являється у продажі. Повний привід, автоматична коробка передач, два і два літровий дизельний двигун. По кузову без Д Т П, повністю в рідній фарбі. Я пізніше товщиноміру пройдусь, все покажу. По кузову стан практично ідеальний, без найменших дефектів. Фонарі ціленькі, не запотівші. Оригінальні диски на літній гумі без бордюрної хвороби, в хорошому стані, накладки хромовані на ручках. Повний електросклопакет, це, до речі, шкіряне сидіння, сидіння на електрорегулюванні, на подогрівах, шкіряне мультикермо, заводська мультимедійна система, клімат-контроль двохзонний. Задній ряд сидінь теж в хорошому стані. Машина хіба що із дефектів має мінімальні царапини по салону, які, як я вважаю, на дві тисячі сьомий рік це зовсім не є е, головним. Фари цілі, не потіють, як можете бачити, стан чудовий. На бампері висічки практично немає, це, я нагадаю, рідна фарба. На капоті теж висічки немає. Скло по машині все оригінальне, лише лобове скло замінене. Ну, це є нормально на дві тисячі сьомий рік, якщо лобове замінене. Одразу покажу вам стан всіх карт дверей. За комплектацію детальніше переходьте в опис та читайте. Я ж вам постараюсь показати, передати стан автомобіля. Справді, як на рік, стан просто відмінний. В багажному відділенні теж ніяких дефектів немає, нічого не зацарапано. Тут є якісь речі, є фаркоп, перепрошую, домкрат, фаркоп теж є з розеткою, там є запасне колесо. Добре, рухаємось далі. Двигун працює ідеально, заводиться на холодну, на гарячу. Чудово, акумулятор гарно тримає заряд. Підкапотка ціленька, тут нічого не поламано, не побито. Дима з-під щупу е, немає, з-під маслозаливної кришки теж немає. Все чудово працює. В машині оригінального пробігу триста, здається, п'ятнадцять чи триста сімнадцять тисяч. Е, оригінальний пробіг, який має всі підтверджуючі документи, зараз я вам їх покажу. Є сервісна книжка, цеп замінений на пробізі двісті сорок дві тисячі кілометрів у дев'ятнадцятому році. Сервісна книжка тут велась Дуже добре, аж до двадцять першого року. Це зафіксовані лише офіційні сервіси, звичайно, крім офіціалів, машина обслуговувалась і на звичайних, як ми кажемо в Україні, гаражах. Таке в Європі теж практикується. Є купа чеків, фактур, по яких можна відслідкувати, як, коли обслуговувалась машина, що у ній мінялося та багато іншої інформації. Перевірю авто товщиноміром. Попередньо зверніть увагу, що тут є крапка. Якщо показує так, значить дев'яносто вісім і три десятих мікрона, не дев'ятсот вісімдесят три. Це важливо. Авто повністю в рідному окрасі. Це є велика рідкість, як на такий рік машини. Немає абсолютно корозії, будь-яких інших дефектів, м'ятин, царапин та тому подібного. Технічно авто повністю справне. По ходові немає ніяких питань. Автомат переключає ідеально, повний привід працює. Свіжопригнане авто повністю розмитнене, сертифіковане, готове до постановки на першого власника в Україні. Також можемо доставити вам це авто під ваш дім. Телефонуйте. Це все в індивідуальному плані з вами обговоримо. Справді стан у авто дуже збережений. Мій номер телефона вказаний в описі. Переходьте та телефонуйте.